Зовсім недавно я зміг вибратись дві тисячі п'ятсот ело і нарешті побити свій пік по ело, апнувши дві тисячі шістсот, а тим більше з доволі хорошою статистикою, де іноді я навіть не давав шансу противникам. І який же я був тоді радий. Але буквально на наступний день все пішло по іншому місці, і я зловив великий лузстрік, де програв всі ігри в суху. Але що саме головне, в іграх я настрілював по чотири, п'ять, десять кілів, і це був мій максимум. Тому сьогодні я зроблю фокус тільки на своїй грі, адже ви часто просите на те, щоб я більше фокусувався на собі, і подивимося, що з цього вийде. І якщо тобі таке сподобається, то обов'язково став лайк, а якщо ти перший раз, то жми кнопку фоллов. Мені буде дуже і дуже приємно. Ну а я не буду затягувати і поїхали дивитись відос. Я думаю, що багато з вас знають, що останнім часом в КС вийшла обнова, де ти можеш крафтити ножі. Тому ціни просіли, а потім піднялись, і на цьому хайпі багато різних сайтів киданули своїх клієнтів. Але є PirateSwap, і він не такий. Ні одного поганого відгуку. Якщо ти хочеш затрейдити, продати чи купити собі нові скіни, то я тобі рекомендую заходити іменно сюди. Також тут промік Чайка дає тобі плюс тридцять п'ять відсотків до твого депозиту, і сума одразу збільшується, а це доволі таки приємно. А трейди в твій інвентар приходять за лічені секунди, а також є техпідтримка, яка завжди тобі готова відписати і допомогти в вирішенні твоїх проблем. Тому посилання я завжди залишаю для вас в описі, заходьте і користуйтесь. Все як завжди почалось на стрімі, та й першу гру я пішов з двома глядачами, і average лобі був максимально слабенький для мене в тисячу дев'ятсот ело, ну а у мене дві тисячі шістсот.
Я йду зразу різатись, мені пофіг. Я йду зразу різатись, давай. Ні, ну я ризикнув. Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Вигравши пістолетний раунд, ми домовились грати по спавну, ну а мені випав спавн на Б, і чомусь туди я відправився один.
Play for spawn. Офігенний play for... Ну, дев'яті левела, ладно.
Nothing long.
Ай, навіщо пушити в соло mid?
Two middle. Short maybe. Two middle.
B-site.
Вже на пістолетному раунді мій тімейт вирішив запушити мід в соло. Ну а я, розуміючи, що мене можуть зажати з двох сторін на виході на Б, вирішив піти відігрувати мід і якщо щось грати retake Б. Але мені дали з першої по лиці, та й на цей момент в нашій команді було троє гравців. Ну а на першому баї мені знову дає спавн на Б, тому я один відправляюсь туди, без зайвої агресії граючи дефолт. Ну а буквально через п'ятнадцять секунд падає моя команда на А, і мені приходиться йти на сейв.
Тип на міду помер.
Але я занадто сильно любуюсь своїм ножем.
Пице. А, чел тьомку запушив, конечно.
Ну а далі на два ка баї я беру перший армор і МПшку, граю близько зі сайту, але получаю з першої в лице.
Чел дали самі собі молік на прохід. <laughs> Рамп low H P.
Та ще й по факту я проспав його. Ну а в наступному баї мені знову випадає спаун на Б. Ну і так як мій тімейт купляє авік, то в мене лише один варіант.
Чел сам собі хаєшку в ноги дав. <laughs> Дурак. У мене вся гра спавн на Б. Ну як мені кіли давати щось робити, якщо в мене вся гра спавн на Б?
Офігенний smoke. У мене поки вся команда щось робить, я стою на Б в смоку.
Ну і через те, що противник викотив smoke, в який міг би зіграти, я не міг міняти позицію протягом всього раунда, а чекав, поки він промутиться smoke. Не знайшовши його, раунд закінчився.
Клас, весь раунд простояв на Б. Оце impact, звісно. П'ятий раунд, в мене spawn на Б. У мене п'ять раундів spawn на Б. У мене три авіка в команді ще й. Три авіка граємо.
З АВП я відчуваю себе куди впевненіше, тому, підібравши авік, я вернувся назад. Але в цей час вже було пізно, адже противники проходили short, і в моменті, коли я ретейкався на сіті, мій teammate почав їх перестрілювати, тому противники знову вертаються назад під Б.
Да! It's B.
Ну а тепер давайте розберемо цей момент. Залишаючись під Б з авіком, скоріш за все, якщо б мої тімейти помирали на А, я би пішов сейвити знову. Тому я вирішив ризикнути і зіграти з ними допомогти. Але хоч якась інформація від тімейтів появилась тільки коли я був вже в сіті. Тому варіанти, які в мене є, перехоплювати противників, що я й намагався зробити, але получив прострілом в голову, а другий з авіком мене добив. Або як з варіантів я міг далі ловити з авіком тіпа пробігаючого, або прижатися до лівої стінки і почекати, поки вони зайдуть на Б, а там зіграти retake. Але получилось так, що я не встиг зорієнтуватись, що відбувається. Виправдовуючи далі свою жахливу гру, я беру авік і нарешті можу піти пікнути short. Але в цьому раунді противники вирішують фастом вийти на Б, тому я знову залишаюсь без кілів.
Що це за флешка? Xbox.
Maybe short.
Три mid. <laughs> Да ні, ну я в.
В цьому моменті я вже взагалі посварився з головою. Більше п'яти секунд назад вони дають флешку, а через десять секунд вони накидають smoke і виходять без флешки mid. Я помилився в тому, що думав, після смока прилетить ще одна флешка, і стояв і доджив її.
<laughs> З дігла, з дігла!
В результаті цю половину ми закінчуємо з рахунком вісім чотири. На пістолетці я зробив kill, мене розміняли і ми її виграли. І після пістолетного раунда я вирішив закупити калаш, що вже фатальна помилка, а ще більше нафідив тим, що я в соло пішов закривати lower.
Он пять моликов кинул.
А далі сталося це. Я помилився тим, що надіявся на інфу від команди. Правильне рішення було таке: якщо я взяв вже калаш, то грати до кінця на шифті і закривати як люркер, ніде не топаючи і не даючи інформацію про себе, або ж зіграти разом з командою на розмін, тому винуватий тут тільки я.
Я зараз авіком піду пікати верхню тьомку, чел запушить lower з якимось дробовиком і всіх і виграє раунд.
Я ж казав? Ну, я казав.
В результаті ми ще намагались зробити камбек, але через мою невезучість і те, що я допускав занадто багато помилок, я програв цю гру, і винуватий тут тільки я. Далі, взявши з собою двох десяток, я відправився грати наступну карту, і нам випав Ancient, де ми, програючи ножі, почали за сторону атаки. На пістолетному раунді я знаходжу для себе перший kill. Маючи інформацію про дорогу, що він був в темплі, далі намагаюся його пушити, що неправильно, і він мене наказує за це. Але мій teammate виграє для нас перший раунд.
Nice.
Після кіла я даю smoke в dark, а потім флешку long, і після неї відкриваюсь під сайт. Тут я надіюся, що мене розміняють одразу тімейти, адже ми контролюємо більшу зону. Но цього не сталося, і ми програли раунд. Ну а при рахунку чотири два я вже розумію, де грають противники на Б.
Nice, боже, ми виграли перший раунд, да ти що?
Далі, виходячи під Б, ми залишаємося з тімейтом вдвох.
Сайт. Вони сюди протягують. І два до два в мене, йди А. Може же бути в тебе один.
З інформацією, що двоє на Б, я прошу тімейта фастом побігти на А, ну а сам збираю інформацію і відволікаю їх, не не очікую, що КТшники так агресивно зіграють.
Дев'ять. Він пішов, просто рампу запушив. Я просто пішов, прожав рампу. Якби я не дав флешку, ну я не надіюся, що чел просто піде рампу прожимати. Ну.
Все, що мені треба було зробити, ніяк не палитись те, що я знаходжусь в кейві, і тоді в мене була б можливість вбити одного з них або зайти навіть в спину. Ну а ще за мене грав фіолетовий, який нам просто тролив цю гру, і кожен раунд намагався фастом в соло щось запушити, аби швидше дограти.
Maybe stop push every time ramp. Да, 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 site low.
Тут мені просто не повезло по стрільбі, і я відкрито погано постріляв. Але все ж таки ми закінчили цю половину з рахунком сім п'ять, де на пістолеті я вже залишився п'ять два з тімейтом, і шансів її виграти не було. Знайшовши два кіла, я продовжив грати агресивно, за що мене одразу й наказали. Тут мені треба було зіграти просто в сайті, тому ми програли і десятий раунд, а за ним програємо і одинадцятий, де знову я граю retake зі своїм тімейтом, але не знаходжу кілів.
А, ні, де це рофл. Один тип вийшов на А. Ладно, G G. Один тип вийшов на А, всю команду, а це був всього лиш фейк.
Після цього фейку, де ми програли раунд всього лише одному типу, противники виходять тепер всі разом на А. Ми забрали для себе один раунд, ну а далі граємо знову retake, але вже на Б. І тут я роблю помилку, те що буду грати retake один в два, не дочекавшись своїх тімейтів.
Сайт. Добре, що мені повезло в цій ситуації, але так грати точно неправильно. Ну а в наступному раунді знову повторюється те саме. Припусь. Далі моя команда знову розвалюється, залишаючи мене одного в три. Де? Всі шанси, щоб виграти цей раунд, в мене були, но я зробив одну фатальну помилку. Тушачи молік смоком, я забіг в нього занадто рано і зніс собі тридцять два хп. Це іменно то здоров'я, яке могло мені допомогти виграти цю перестрілку, адже я дав йому цілих три хіта. Все ж таки ми змогли довести цю гру до рахунку одинадцять дванадцять, і в самому важливому раунді я залишився два проти чотирьох.
Один пятьдесят за иксом. пятьдесят за иксом.
Ні, він не піде, реально. Якщо він п'ятдесятий, значить він не буде зі мною пікатись. Як же обідно було програти цей раунд. З самого початку, коли залишився один в один, в мене була надія, що він побіжить на Б, але він поставив пачку до кінця на А. Знаючи, що в нього небагато ХП, я думав, що він буде грати максимально закрито і тягнути час, тому навіть не розпікував позиції, тим самим програв для себе раунд. Якби я акуратніше виходив з пончика, розпікуючи все по черзі, в мене були всі шанси виграти, адже в мене були дефюз кіти. За день я зміг програти двісті п'ятдесят ело, зараз впевнено по чуть-чуть вертається все назад, але моє КД і АВГ просто плаче. Тому, скоріш за все, я буду шукати якісь тренування і, можливо, в наступному відеоролику поділюсь з ним вами, якщо вам така тема взагалі зайде. Тому дякую всім за перегляд і до скорих зустрічей.